Доброго вечора, мої любі друзі. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора. Начинаю, як завжди, вечір з щирої подяки за донати на купівлю дронів і автівки для польського добровольчого корпусу. Ці хлопці захищають свою країну і нас, відстоюючи незалежність обох держав і відпрацьовуючи карму між нашими народами. Честь їм і хвала, підтримаємо і відпрацюємо разом з ними масив карми між нашими народами. Дякуємо їм, дякуємо. А я дякую вам за те, що ви користуєтесь PayPal і банкою гривневою для того, щоб зробити донат саме на цю автівку. Дякую вам, звісно, приємно те, що ви навчаєтесь в нашій академії. Для цього треба звернутися мені особисто в месенджер Фейсбуку. Це змінить обставини вашого життя назавжди. Також пам'ятайте, що навчатись і бути учнем – це різна річ. Будьте моїми учнями. Запрошую вас. Проходьте марафони по здоров'ю, по фінансам, по створенню пари за минулий рік, за цей. Марафони є в Телеграмі, в запису можете пройти в зручний для вас час. Це теж змінює обставини вашого життя, до речі. Дякую вам за те, що стаєте спонсорами нашого каналу і підтримуєте щомісяця. Дякую, що звертаєтесь до мене і теж підтримуєте нас. Дякую за те, що можете пригостити кавою під цим відео нас, нашу команду. Це досить приємно. Отже, мої любі, я вас люблю і дякую вам за вподобайки, коментарі, за те, що підтримуєте наш канал, розміщаючи інформацію про нього на своїх сторінках і в своїх соціальних групах. Дякую, що підписались одночасно на Телеграм, Інстаграм, Фейсбук і Ютюб. На Ютюбі, увага, появилася сторінка для того, щоб пробудити Європу. Ви бачите, як вона спить. Тому появилася сторінка британська, і ми бачимо, що ми ростемо разом з вами, але Між е, ранком і тепер нічого не відбулося. Я вас дуже прошу, давайте підтримаємо наш британський контент, але ним теж можна користуватися, його теж можна коментувати, надавати коментарі, ділитися і, звісно, ставити вподобайки. І я бачу, як ростуть перегляди. Кожна, кожна, кожна робота шикарна. І плеєдіянські енергії. Вони, до речі, налаштовують вас на духовний розвиток. Чому так мало переглядів? І тут, тут просто конгломерат потужних робіт. Тому, будь ласочка. Отже, щоранку ми налаштовуємось на день, щовечері я з вами спілкуюсь. Це монолог, який завжди починаю з подяки. Отже, знову таки дякую. І давайте поговоримо, знаєте, купа релігій, кожна хвалить свого Бога. А потім, коли починаєш говорити за ієрархії цієї релігії, з'ясовуєш, що вони самі знають, що Бог єдиний. Так, є боги, ті, що кого ми знали як богами. І... Але ми завжди шукали богів за межами нашого світу. А давайте подивимось очами древніх наших волхвів, жреців, мольфарів, характерників, магів, алхіміків. І зрозуміємо, що боги наші складалися з вогню, землі, води, були стихіями. І є. Давайте шанувати стихії, що оточують нас, стихії нашого світу, стихії нашого, нашої планети, стихії і стихіалі, інші форми життя. І ми, це надихає нас, надихає на співіснування з іншими світами, на розуміння, що були боги древні, які прийшли сюди, які були стихіями, які були створені з вогню, води, повітря, землі, духу сповнені. І тепер вони повертаються, і вони серед нас. Боги серед нас. Шануймо Бога в кожних очах, що зустрічаємо ми з вами. Шануймо в кожному серці Творця. Адже так і є. Адже так і є. Давайте відкриємо серця і побачимо, і зрозуміємо, що кожний, кого ми зустрічаємо, є Бог.
Да, звісно, зараз під час війни ми зустрічаємо антибогів, демонів. Не забувайте, вони теж є серед нас. Бо ви мене зараз запитаєте, що ти побачиш? Так, в тих очах я бачу демонів. В них палає пекельне полум'я ненависті, агресії і зла. І я бачу очі наших воїнів, і янголів, і архангелів, богів. На сьогодні богів війни. І в їх очах теж вогонь, але вогонь інший. Вогонь волі, вогонь перемоги, вогонь сили і духу воїнства нашого Збройних сил України. Тому в кожних очах ми зустрічаємо богів і демонів. Алайдини ясарая, сола іха, ти єси, роєланис, ти єси ала, ти сния, хола син, хувара сит ала едина, хала едис, сона еди, хат ана едис сера ади, сит ала едис, сина едила, тиснаеди, сит ала едиха, тисноеди, сит іда, соува ахади, ноярала, тисни, сит ала. І загляніть собі в серце, загляніть собі в очі, замріть і скажіть собі, кого ви побачили там.